Доброго ранку, друзі. Вітання всіх. Вітаємо вас сьогодні в прямому ефірі на каналі Даймонд Ліги. Зимовий чемпіонат Diamond Football League. Продовжуємо. О, Сарбій, зараз він в атаці. Момент, удар, стійка! Момент у Fornation перемогла за рахунком 5-4. Матч з Альянсом. Дуже цікавий поєдинок. Зараз момент можна забивати. Назар Ратушний робить рахунок 1-0. Третя хвилина нашого матчу. Покров виходить вперед. Перемогла за рахунком 5-4. Ну і асист в цьому епізоді віддає Святослав Пташник. Рахунок у нас відкритий. Міранда, Уманець класно в відборі. Артем Уманець набирає швидкість, іде в контратаку. Зараз Fornation. 10-й номер пробиває. Доценко переводить м'яч на кутовий. І стандарт. Закидання вперед. Невдало. Іван Медвідь забирає. В руки, починає атаку. Грає на Пушика. Пушик. Міранда на перехопленні. Фелікс пробиває. Рахунок стає 2-0. Фелікс, Міранда, Санчес. Закидання вперед. Невдало. Іван Медвідь забирає. Відзахищались, намагається вийти вперед. Аут. Аут на користь Fornation. Передача вперед. Воронков рятує свою команду. Джафаров. Джафаров! М'яч сітці, 3-0. Дмитро Джафаров забиває третій гол. Відзахищались, намагається вийти вперед. Аут. Аут на користь Fornation. Передача вперед. Воронков.
На користь Покрова. Збільшують господарі перевагу. Простріл! М'яч в сітці. Ось так. Данило Коваль пробиває. Сергій Бурба, все-таки його був дотик. На користь Покрова. Збільшують господарі перевагу. Покрова дві перемоги. Відповідно, на два поєдинки, навіть на три менше. Сьогодні два матчі Покров Божий проведе і два матчі проведе за тиждень. Тому Покров Божий буде саме в такому режимі. Перемог. Може кваліфікуватися у вищу лігу. Поки що всі шанси для цього є. Кров Божий з м'ячем, Віткін грає на Джафарова. Джафаров ліворуч. Простріл! М'яч в сітці. Владислав Сад забиває четвертий гол, 14 перемог. Може кваліфікуватися у вищу лігу. Поки що всі шанси для цього є. Кров Божий з м'ячем, Віткін грає на Джафарова. Вдається вийти вперед. Знову Покров. Підбирання. Воронков. Грає ліворуч. Рябоконь. Рябоконь. Удар Віталія. На місці Медвідь. Обігралися гравці Покрова. Пас праворуч. Стасік. Рябоконь. Ще далі Христенко. Шташевич іде на Рябоконя. Простріл. Момент. Рябоконь забиває п'ятий гол. 5-1 стає рахунок. Віталій Рябоконь відзначає. Шташевич іде на Рябоконя.
Коваль. Вперед на Данільцо. Андрій грає ліворуч, Коваль. Коваль пробиває. Ну тут Воронков. Підступний удар від Коваля. Втрата м'яча, перехоплення, контратака Fornation. Уманець пробиває з лівої повз ворота. 5-1. Кров Божий попереду. Йдемо на невеличку перерву і повертаємося. Починає з центру. Момент, і м'яч залітає у ворота. Зараз красень гол. Максим. Сергій Бурба відзначається. 21 хвилина. Рахунок 2-5. Відразу Fornation забиває. Відразу відіграє один гол. 5-1. Кров Божий попереду. Йдемо на невеличку перерву і повертаємося. Відбувається в цьому епізоді гравці Fornation, але Покров. Нова хвиля атаки. Костушевич пробиває повз ворота. Кров продовжує тиснути. Пташник, Ратушний. Ратушний праворуч до Рибоконя. Не доходиться передача, відбивається Fornation на тоненько. Данільцов, Уманець віддає на шостого номера. І Андрій сам пробиває, забиває! Андрій Данільцов робить рахунок 3-5. Відігрує. Кров продовжує тиснути. Пташник, Ратушний. Ратушний праворуч до Рибоконя. Не доходиться передача, відбивається Fornation на тоненько. Данільцов не знаходить цим пасом. Закидання. Барбій, який же момент у Fornation зараз могли робити номінальні гості рахунок 4-5. Було дуже-дуже небезпечно. Сергій не забиває.
І забиває Покров. Рахунок стає 3-6. Завершується поєдинок 7-3. Перемога команди Покров Божий. Давайте подякуємо обом командам за цей матч. Дякуємо Fornation, дякуємо Покров Божий. Далі.